Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні поговоримо про підготовку прекрасної культури до зими, а саме троянди. Розглянемо попередню обрізку, повну обрізку, поговоримо про штамбові троянди, про звичайні троянди, точніше ті, які ростуть з корені або нащеплені. І, звісно, що торкнемося теми укриття цієї культури на зиму. Запрошую. Підійшли до штамбової троянди і на її прикладі спробуємо провести попередню обрізку. Тобто обрізку, яка дозволить нашій троянді зараз ще взяти останні теплі <laughs> години, якщо не дні, і підготуватися до зими максимально. Хоча ми говоримо про обрізку штамбової троянди, але таку попередню обрізку можна проводити і на кореневласних, і на багатьох інших видах троянд, ті, що в'ються, і також неважливо практично, який сорт троянди. Що ми робимо при попередній обрізці? Дуже добре в кінці жовтня, на початку листопада, забрати з троянди от бутони і навіть квіти. От бачите, навіть оцей, ця квітка була бутоном нещодавно, вона вже почала розпускатися, але бачите, вона дуже слабка і забирає зайві соки з рослини. Тому нам потрібно такі речі обов'язково видаляти. От, бачите. Е, також видаляємо не тільки такі бутони, от троянд, ми видаляємо ще і дуже молоді пагони. Їх можна розпізнати по тому, що вони мають переважно такий м, червонуватий колір листя, залежно від сорту, звісно, що не зелені ще, і е, трав'янисту структуру. Такі пагони, якщо вони довші, бажано також вкоротити, щоб перенаправити м, поживні речовини на дозрівання деревини от наших троянд. І попередню обрізку ми тут завершили. Як бачите, ця троянда вже скинула майже все своє листя, яке вона мала. Але залежно від сорту, цього може і не траплятися аж до кінця листопада. Тому не бажано поспішати з укриттям і повною обрізкою. Тут ми підійшли до ще одної штамбової троянди, от, яку ми також, на якій ми також проведемо попередню обрізку. Тут багато роботи немає, практично тільки можна вкоротити. От, тут навіть не потрібно його вкорочувати, він не росте, цей пагін, хоча він молодий, тут нема пагона, тут тільки листочки вилізли декілька. От бачите, є бутончик. Бачите, бутончик, ми його забираємо. Ми не можемо вже розраховувати, що він нам зацвіте. Або навіть якщо зацвіте, розумієте, він буде ослаблювати рослину. Не бажано такого допускати. Треба, щоб вона все-таки підготувалась. І, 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 і. І тут більше також нема що робити. Ні, є ще один, бачите, ледве, чуть не пропустив. От. Забираємо. Все. Наголошу, що це не є остаточна обрізка, це є попередня обрізка, за допомогою якої ми перенаправляємо просто поживні речовини. І покажу на ще одному прикладі обрізку попередню, бо, ну, як бачите, дуже, я думаю, доречно показати, що скільки троянда від сорту до сорту може бути різна. Хоча це також і штамбова троянда, і все. Тут м, листя Ще практично зелене, і воно навіть не думає опадати. Ну, вже пожовтіло трішки. Бачите, отут є частина, яка вже також можна навіть її позабирати за бажання. Це жовте, щоб воно не псувало нам картини загальної. Але все-таки вона ще в листі. І, між іншим, цей сорт також досить рано розпускається. У нього дуже довгий вегетаційний період, навесні скоро розпускається і восени дуже довго не скидає листя. Тому ми на ньому також обов'язково проведемо попередню обрізку, заберемо такі всякі, бачите, страшні відцвілі вже бутони наші, якісь, може, сухе листя також забрати разом з хворобами. Його от все гарненько підправити тут. І нам головне тут шукати молоді пагони і бутони. Можна навіть це сухе вже забрати. От. Не потрібно нічого цього. От, знайшли тут бутони деякі, ну, де, декілька бутонів. Хоча бачите, наскільки вони гарненькі і виглядає, що вони зацвітуть, але все-таки нам треба зберегти цю троянду на наступні сезони, щоб вона нам вже в свій період таки відцвіла так, як треба. Тому забираємо безжально, гарно все, але потрібно ставитися до рослини з любов'ю і підходити до їх догляду правильно. Більше нічого не бачу. Я потім ще подивлюсь, можливо, щось і пропустив десь, але це не страшно. Я потім ще огляну. Маємо ще сухий бутон, все потрібно забрати. Завершили попередню обрізку наших штамбових троянд і поговоримо, коли ж треба починати укривати вже їх на зиму. Ну, і штамбові троянди, і всі інші види троянд. Коли стає трішки холодніше, кінець жовтня, початок листопада, люди починають вже переживати за свої рослини і думають, що їм стає холодно, що їх якомога швидше потрібно вкривати. Але насправді це не відповідає дійсності, тому що троянда, залежно від сорту, все-таки досить морозостійка рослина. Вона витримує більшість сортів, спокійно витримують зниження температури короткочасні і досить довготривалі до п'ятнадцяти градусів морозу. А деякі види троянд можуть похвалитися морозостійкістю навіть до двадцяти і до тридцяти градусів. Тому укривати троянди починаємо вже коли або настає повний листопад, от листя опаде, бачите, воно ще зараз повністю зелене, нема абсолютно ніякого сенсу його укривати. Або встановлюється постійна від'ємна температура. Якщо говорити про терміни, то починати укриття, ну там вже треба також дивитися від погодних умов, починати укриття можна вже з середини листопада, але краще з кінця листопада. І завершувати цю процедуру на початку грудня або увесь грудень, якщо зима приходить пізно і весь грудень такий дощовий, теплий і безморозний. Можна ще не поспішати в такому випадку. Укривати наші троянди можна різними способами. Найдоступніший спосіб, особливо для такої кореневласної троянди, це буде укриття землею. Але м, укривати троянду потрібно обов'язково землею не з клумби своєї, а якоюсь привезеною. Ну, можна з клумби, але її тоді треба набирати далі. Розумієте, тут не можна відгрібати земля, землю, яка є тут біля коренів, тому що нам потрібно також вкривати корені. Ні далі, ні двадцять сантиметрів, нічого. Потрібно або взяти десь далеко і накрити її, або привезти е, свіжу нову землю. От, і накрити до висоти хоча б двадцять сантиметрів, краще навіть тридцять, такий добрий горбик насипати. Для чого це робиться? Це для того, щоб зберегти, от, якщо вже навіть вимерзне оця верхня частина, яка не буде накрита, то щоб зберегти хоча б, скажімо, двадцять-тридцять сантиметрів пагона. Тут буде скільки, скільки там, десять-п'ятнадцять бруньок, з яких ми навесні і влітку зможемо отримати непоганий урожай, <laughs> урожай, непоганий такий е, урожай цвіту. Тобто наші прекрасні троянди. Е, також насипати бажано землю для того, щоб зберегти, як я вже казав, кореневу систему від сильних морозів. Бо навіть якщо частина вимерзне, то все одно ми очікуємо, щоб десь з кореня відбив новий пагін. Ну, це вже екстремальні умови, ми говоримо вже на такий крайній випадок. Також досить важливим пунктом укриття троянди е, землею є те, що земля, її бажано набирати в сухий період і укривати троянду максимально в сухий період, щоб землю, яку ви використовуєте для укриття, щоб вона була максимально суха. Можна укривати також вологою землею, але вважається, що троянда буде найкомфортніше почувати себе в зимовий період саме під землею, яка була набрана і суха. Крім землі, троянди можна укривати іншими матеріалами, як, наприклад, різноманітними спанбондами, агроволокном, чи тою самою навіть тирсою, або матеріалом, який вам більше подобається. Штамбові троянди також можна укривати землею, пригинаючи оцю верхню частину до землі. Ці троянди були посаджені навмисно так, щоб їх можна було на зиму вкласти на землю і вкрити. Зараз не можу це продемонструвати, бо вони ще поки що прив'язані, але в майбутньому, можливо, таке зробимо. Але найкомфортнішим способом укриття штамбової троянди є, звісно, що агроволокно або якесь створення такого ковпака, от, щоб вкрити тільки оцю верхню нащеплену частину. Бо от е, цей стовбур, наш штамб, він переважно зроблений з досить морозостійкої культури, яка не боїться зниження температури. А якщо ми накриємо тільки верхню частину, ми збережемо якраз наші квіткові, цвітові бруньки, які будуть нас тішити на майбутні роки гарними квітами. На завершення поговоримо про те, коли ж починати вже таку повну обрізку троянди. Це насправді дуже просто. Троянди ми тут починаємо ділити на два типи: морозостійкі і неморозостійкі. Неморозостійкі троянди, які ми будемо на зиму укривати, добре укривати, які бояться, які витримують мороз до п'ятнадцяти-двадцяти градусів, їх обов'язково обрізати восени.
Це двадцяте листопада, навіть п'ятнадцяте, залежно від погодних умов, до початку грудня, навіть на початку грудня можна, якщо дозволяє погода. І також ми їх потім укриваємо, і вони нам зимують, відкриваємо навесні, і все гарненько росте. Якщо ми говоримо вже про морозостійкі троянди, які витримують мороз двадцять п'ять градусів, тридцять градусів, то такі троянди краще обрізати все-таки навесні. Е, бо, розумієте, в троянд, як і в багатьох інших рослин, є така особливість, що за зиму в них всихає частина пагона. І на неукривних трояндах, які ми обріжемо, наприклад, восени, е, частина пагона все-таки більше, ніж ми хотіли, вона всохне. Бо чим більше зеленої от вегетативної маси ми залишаємо на наших трояндах, тим вона буде комфортніше переживати, е, холодний період через більший запас речовин. Підсумовуючи сказане, стійкі троянди, які не потребують такого сильного укриття, ми обрізаємо все-таки в кінці лютого, на початку березня і десь до, до кінця березня можна обрізати. І чи потрібно укривати морозостійкі троянди на зиму? Все-таки бажано їх трішки укрити, особливо при основі. Присипати буквально десять-п'ятнадцять сантиметрів землі на е, основу, там де коренева система і перші бруньки. Бо ми не знаємо, які можуть бути екстремальні умови, може бути дуже безсніжна зима з великими морозами, що корінь навіть підмерзне. Або може навіть таке бути, що підмерзне і пагін. Потрібно готуватися завжди, звісно, що до найгіршого. Такі гарні саджанці троянд ви можете придбати в розсаднику Сади Буковини, як і інші культури – плодові та декоративні. Запрошую! Якщо б ви хотіли дізнатися більше про догляд за рослинами, відвідайте наш канал Сади Буковини. Там ми говоримо про догляд за різними плодовими і декоративними культурами. На цьому у мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. До побачення!